Привіт, мої янголи! З вами я, Таня Крила, рунолог, нумеролог, практикуючий енерготерапевт, який вивчає карму. І так, сьогодні у нас тема «У мене немає часу». Це найбільша брехня, яка тільки може існувати і собі, і іншим людям. Чому так, розповідаю. Щоб ви розуміли, я сама так само колись і собі, і іншим людям брехала і казала: в мене немає часу, в мене немає часу на навчання, в мене немає часу на практики, в мене немає часу взагалі ні на що. Але це не зовсім правда. Давайте будемо чесними, всі мають 24 години в добі. Правильно? Правильно. Ну, тобто в когось не менше, в когось не більше, в усіх рівно 24. Але хтось знаходить можливості, ресурси, час, бажання на те, щоб займатися саморозвитком, на те, щоб практикувати, на те, щоб робити те, що важливо для мене, для мого тіла, а хтось не знаходить. Чому ж? Тому що, в першу чергу, давайте скажемо так, важливо чесно зізнатися собі. Для мене це не важливо, для мене це не в пріоритеті, це не моя цінність. Мені це не цікаво, і я обираю інше щось. Коли ми говоримо «у мене немає часу», ми насправді говоримо, що для мене це не важливо настільки, щоб я конкретно це обрала. І, можливо, знаєте, це звучить дуже жорстоко, але ми самі обираємо мати час на щось чи не мати час на щось. Давайте таких з елементарних прикладів. Я вже наводила такі приклади про спорт. Коли людина каже, для мене важливо займатися спортом, в мене цінність здоров'я. Але насправді ця людина, наприклад, не обирає сам спорт, да? Вона не ходить на заняття, вона не встає вдома раніше на тих 10-15 хвилин, не займається. Чому? Тому що цінності такої немає. Людина не обирає себе, не обирає своє тіло, не обирає цей шлях. Вона вибирає лишній раз полежати, вона вибирає лишній раз посидіти, не піти куди. Або ще вибір поскролити, да? Інстаграмчик, ютубчик, тіктокчик, щось от таке. Ми самі вибираємо, діяти чи не діяти. Скажу для вас таку заїжджену банальну фразу. Кожна дія – це наш вибір. І не дія – це також наш вибір. Тому що якщо ми будемо діяти, то якийсь буде потім результат від цих дій. І коли ми не будемо діяти, від цієї недії також якийсь буде потім результат. Ну, звісно, не такий, як нам хочеться, тому що вибір був не діяти. Давайте повернемось до цінностей. В когось цінності сім'я, в когось цінності здоров'я, В когось цінності бізнес, в когось цінності відновлення. У кожного свої цінності, і вони в кожного різні. І це нормально. І дуже важливо не порівнювати себе з кимось. Тому що коли ми порівнюємо себе з кимось, ми дуже часто, дуже часто, коли ми порівнюємо, ми себе принижуємо. Да? Хтось там класний, молодець, він там багато вже чого досягнув, а я десь тут, ну як збоку припеку, да? От якось щось таке. Але насправді потрібно порівнювати себе із собою в минулому. Я колись не рухалась вперед, а зараз я рухаюсь. Уже я молодець, уже з точки тут і зараз я молодець, бо я роблю якісь кроки. Не порівнюйте себе з іншими, тому що це не ок. І дивіться, що дуже важливо. В кого є діти, в тих завжди буде набагато менше часу. Той, в кого немає дитини і в кого є дитина, вони один одного не зрозуміють, тому що це зовсім різні аспекти життя, скажімо так. Так само той, в кого немає дітей, в кого є песик, вони не зовсім зрозуміють всіх решту. Тобто в кожного своя точка, в кожного свій набір карми, і в кожного ця карма розкривається по-різному. Тому не прирівнюємо себе до інших. Повернемось до пункту «не бреши собі». Коли ми говоримо, що в мене немає часу, ми створюємо ілюзію тому, що ми являємось жертвою обставин. От так склалося, от таке в мене життя, що в мене немає цього часу на те, щоб щось зробити, те, що я хочу, ніби я хочу. А це, мої дорогенькі, стан жертви. Виходимо із цього відео, переходимо в відео про стан жертви і дивимося, що це таке стан жертви, чому він проявляється, звідки він пішов і що з ним робити, щоб звідси вийти. Тому стан жертви – це, знаєте, ніби всесвіті так склалося, в житті моєму так склалося, само по собі, не знаю, як це воно там склалося, але воно якось так склалося, що от в мене просто немає часу. Це не... Але ж насправді це ж я робила такі вибори, що в точці тут і зараз в мене немає цього часу. Я вибрала таку роботу, я вибрала це життя з цими дітьми, я вибрала городи, я вибрала. Це не хтось прийшов, мені навішав і отак сталося. Я вибрала. Але ми ж не дерева, правильно? Ми не можемо сидіти на одному місці. Якщо нам щось не подобається, ми маємо повне право піти і поміняти. Ну, принаймні, роботу то точно. Сім'ю, може, не дуже ми поміняємо, а от роботу ми прям повним ходом можемо поміняти. Хто нам заважає? Всередині страхи, стан жертви. Як це я поміняю? Я не поміняю, так склалися обставини, така ситуація в країні. Я мушу так робити. Але це стан жертви.
Що робити? Відео. Угу. І практики. Але тепер давайте перейдемо до практик. Через те, що я ж не просто тут вам прийшла поляпати. Я прийшла вам дати, що, як, де, коли і куди. Поїхали. І так, перша практика. Сідаємо, беремо листочок, беремо ручку і починаємо писати. У мене немає часу, наприклад, на спорт. На спорт, тому що. І пишемо, чому в мене немає цього часу. Діти, срачка, пердячка, робота, собака, не знаю, попорати треба, город пополоти. Ну, пишете причини, чому у вас не виходить. Потім ви задаєте собі запитання, це дійсно так? Наступне запитання, що я уникаю? Тому рийте, колупайте, даю вам безкоштовно отакі відповіді. Якщо сісти попрацювати, ви дуже багато чого знайдете в собі. Є така практика перепрошивалка внутрішній контракт. Прописуєте всі фрази. В мене немає часу на навчання, відпочинок, наприклад, на час з дітьми, ще щось там, на що там у вас не вистачає часу, на що. Прописуєте все це. Далі перефразовуєте всі оці штучечки, да, там в когось спорт, в когось навчання, в когось діти, в когось відпочинок. Перефразовуєте на такий пункт. Я не вибираю спорт, тому що. Далі поїхали. Я не вибираю час на відпочинок, тому що. І от там за отим тому що заховається дуже цікаве. Наприклад, я не вибираю часу на спорт. Як воно стало, як ми перефразували? Я вибираю не займатися спортом, тому що буду відчувати втому, не буду бачити результату відразу. А комусь хочеться, знаєте, видати, тиш, я вже худенька, красивенька така. Бо боюся втратити комфорт, тобто причина, що там ховається. І цей пункт, да, ця практика також може показати вам дуже багато цікавого. І третя практика така мотивація для себе. Обирайте одну річ, на яку у вас немає часу. І прописуйте, що я втрачаю, коли я це не роблю. Перший пункт. Другий пункт. Що я отримую, якщо я почну хоч трохи це робити? Трошечки. І третій пункт, на кого я впливаю своїм вибором хоч трошечки, посередково. Це можуть бути діти, це може бути партнер, це може бути тіло, це може бути оточення, може бути хто завгодно. І от прописуєте це все. І от чесно, коли ви все це пропишете, ви зрозумієте і усвідомите, що було б лише бажання. Як то кажуть, знаєте, поганому танцюристу і яйця мішають танцювати.
Немає часу – це наша психологічна тінь, за якою ховаються оці другорядні вигоди, що ми щось боїмося. Боїмося чогось досягнути, не можемо собі дозволити. І потрібно от копатися і ритися отам всередині. Це не для того, щоб, знаєте, когось образити і сказати, ти такий, пересякий, ти лінива срака. Тут не про ліниву сраку, а про те, що наша підсвідомість, вона ж дуже хитра. І вона спеціально за оцими вуалями, да, що всередині є страхи, і прям прекрасне оправдування, все, ну, в мене немає часу, ні, немає коли. Все, і це дуже прекрасно. І ми в це віримо, ми в це йдемо і з цим живемо. Але коли ми чесно подивимось всередину себе, дамо собі ці відповіді, то ми побачимо, що там ховається. Але знаєте, як то кажуть, коли ти вже знаєш свого ворога в обличчя, ти вже можеш з ним працювати. Так само, як в алкоголізмі. Коли ти собі зізнався, що ти алкоголік, то все, вже з цим можна щось зробити. А коли ти не зізнаєшся і ти кажеш, ні, в мене все окей, ну з цим, звісно, ніхто нічого не зробить, значить, в тебе все окей. І ще така, знаєте, фінальна практика, коли ми дивимося в собі в дзеркало, в собі в очі і проговорюємо, я більше не буду брехати собі. Я обираю себе. Це дуже круто, якщо цю практику робити щодня. Якщо відео для вас було цінним, не забудьте поставити пальчик вверх, не забудьте підписатися, діліться зі своїми близькими, рідними, тому що реально це відео дуже корисне, тим більше практичне. Ще більше інформації в мене є на сторіночці в Instagram. Переходьте, підписуйтесь, тим більше для нових підписників в мене є безкоштовна 15-хвилинна діагностика. Пишете 911 під будь-яким дописом і реєструйтесь на вільне віконечко. З вами була Таня Крила. Розправимо разом ваші крила.